Ранок 31 жовтня розпочався із масштабної повітряної тривоги. Росіяни обстрілювали українські території з півдня. Станом на 9 ранку відомо, що ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури Черкащини. Частину області знеструмлено. На Київщині пролунало понад 10 вибухів. У результаті ударів по об'єктах критичної інфраструктури частина столиці без світла. В деяких районах немає водопостачання. За словами міського голови, всі служби працюють. Тим часом на Вінниччині збита рашистська ракета впала на цивільні об'єкти. За інформацією голови ОВА, є руйнування. Загиблих і поранених немає. Атакували енергетичний об'єкт і на Кіровоградщині. Попередньо без жертв. Крім того, сьогодні вранці про вибухи повідомляли мешканці Запоріжжя та Кременчука, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Більше деталей згодом. Загалом же російська авіація випустила по Україні понад 20 ракет, заявили в повітряних силах Збройних сил України. Там не виключають нової хвилі атак. Близько 8 ранку ворог завдав удару по Харкову та Чугуївському району, попередньо ракетами комплексу С-300, які запустили з Білгорода. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, можливі перебої зі світлом. Постраждалих на цю хвилину немає, всі служби працюють на місцях влучань. Через масовий обстріл об'єктів критичної інфраструктури є велика ймовірність обстрілів Ковеля протягом дня. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Крім того, Волиньобленерго повідомило, що від сьогодні в області впроваджуються графіки погодинного відключення електроенергії. Компанія оприлюднила орієнтовний перелік вулиць та населених пунктів, де в разі необхідності буде обмежене електропостачання та орієнтовну почерговість в часових проміжках для цих адрес. Додають, що можлива невелика похибка в межах 30-40 хвилин. Ну і хорошою новиною є те, що невдовзі байрактари зможуть протистояти іранським шахідам. Про це заявив турецький виробник безпілотників. Їх хочуть обладнати ракетами класу повітря-повітря зенітною технологією «Сангар» для боротьби з безпілотниками. Зазначають, що це перевірений боєприпас, особливо проти вертольотів і безпілотників, тож його використання може змінити правила гри. Випробування вже проходять.